Так, казала, що другої частини не буде, але прийшлось. Прийшлось її знімати. Так, добре. Наприклад, беремо карту смерті і ситуацію. Ситуація, ну, скажімо так, жива, така, яка вона є, і стосується особистого життя. Люди знаходяться зараз на відстані і немає зв'язку певний якийсь час. Ну, буквально недовго, немає ніякої сварки, нічого такого. Типу, ну, просто знаходяться в різних містах, країнах. Тому, ну, ну, так склались обставини, так треба, це так якби, по ідеї, тимчасово, ну, але якось, ну, нема зв'язку кілька днів. Ситуація от така мрачно неприємна, затягнута. Хай вона буде по карті смерті, і я хочу подивитися і показати вам, як то карти можна поєднувати, як воно буде розвиватися далі. Люди там зідзвоняться, не зідзвоняться, чи буде сварка, чи буде усі-пусі, ну, таке. Подивимося, що буде далі. І чому, скажімо так, нема того зв'язку, може, карти покажуть. Єдине, що, хотіла спочатку на тих дев'ять карт, як минулого разу викласти, але тепер щось передумала. Тому е, будемо бачити по часу по відео, чи буде влазитись, чи не буде, можемо зробимо і два розклади. Поки що так, дивіться, з чим пов'язана та карта смерті. Мусимо провірити, перевірити, ну, скажімо так, що нам карти покажуть, про що ця смерть говорить, чи настроєна ця колода. О, пов'язана з чим? З чоловіком, з мужчиною, ну, правильно, і він по шуту. Тобто, е, чому, скажімо так, це відбувається, чи, як би то сказати, з чим це пов'язане, про що йде мова по карті смерті. Тут про те, що, ну, мужчина, та, і нова ситуація може бути, ну, поїхав, та, відносно е, недавно, і може бути про те, що він собі гуляє, віддихає, бо поїхав, ну, скажімо так, там, де, там, де є такі можливості. Ага. Добре, тепер будемо дивитися, чому, що до цього привело, ну, скажімо так, до цієї зупинки, все-таки причину. Я мужчину дивлюся, щоб ви розуміли. Так, мушу ту сову відставити, бо воно нічого не видно.
О, тепер зрозуміліше. Дивіться. Добре, і що далі? Давайте подивимося, що далі воно буде. Ну, все окей буде. Так, дивіться, в чому суть ситуації. Е, мужчина, ну, веде себе глупо, та, безвідповідально, прям як дитина, він собі розважається. Чому? Е, відповідь тут середня карта, і е, оці бокові будемо, е, ну, от, будуть уточнюючі, скажімо так. Дивіться, він є далеко, по-перше. По карту миру він є далеко від цієї особи. Значить, карта говорить, колода добре настроєна. Він є далеко від цієї особи, та від дівчини. Ем, плюс він таки в своєму, та якби коконі, та, ну, в своїй якійсь зоні комфорту. Там, де йому окей, там, де йому добре, але він є та якби сам. От щоб ви розуміли, по миру дуже часто особа знаходиться, ну, не то, що в замкнутому просторі, але та якби сама. Може бути купа народу кругом, але відчуття, от, типу, я собі в своєму коконі, я собі сам. Переживає. Бачите? Тобто, чому така от ситуація сталася по смерті мрачно? Про що вона говорить, ми подивилися зразу, що він собі десь там е, та, загуляв. Тому що він сам і дуже сильно це переживає. От вам причина. Ні туди, ні сюди, не знаю, що робити. Двойка пентаклів – це і то роблю, і то роблю, і переживаю, і, і хочу з нею, і не можу з нею. І от такі от, знаєте, коли людину дуже хитає між двома е, варіантами, між двома справами, розумієте? Тобто він розривається, скажімо так. Він мусить бути там, де він є, хоча її там до, його до неї тягне, і він за це дуже сильно переживає. Можливо, переживає, що вона десь там, знаєте, ну, без нього мало ли чим займається. Він тут по шуту веде себе зараз дуже якось глупо. Тобто по карті смерті цей затягнутий мрачний період, з чим він пов'язаний? Через оцього мужчину, який веде себе глупо, ну і плюс нова ситуація. Як би воно не було, нова ситуація, розлучилися, ну, в різних країнах зараз знаходяться. Але що буде? Ну, то що буде? Влюблені, ну, туз чаш і дев'ять пентаклів. Тобто ця жінка буде з ним розмовляти по-любому. Тобто на зв'язок вони вийдуть, поговорять, по влюблених, домовленості, пара, задоволення, жінка теж в комфорті, в своїй зоні комфорту. Розумієте? Тобто тут має бути все окей. Тут не йде мова там про любовні трикутники, про якісь проблемні стосунки, тут цілком вони нормальні, просто, ну, зараз знаходяться на відстані і там, ну, два дні дзвонитися не можуть, і от вона вже страшно переживає, знаєте, що там і як там. Все там окей. Зідзвоняться, тобто, от, от питаю, що далі? По суду це є, е, ну, Назад, ну, повернення та якби назад, і повідомлення буде. Все окей. Просто, ну, зараз на даному етапі, ну, так склалося. Ну, десь він там собі загуляв. Може він спить, може не зовсім тверезий. Е, ну, знаєте, по, по нетверезому дзвонити теж недобре. Е, можна посваритися. Тобто тут все, ну, на зв'язок вийде. Тобто основне саме запитання стояло про те, чи вийде він на зв'язок. А карта смерті у нас просто так якби відображала саму ситуацію. Таку якусь мрачну, непонятну, що там буде далі, що то за переміна, зміна. Та все буде окей, все вернеться на круги своя, всі будуть довольні. Жінка буде задоволення, розмова буде. Влюблений любовник по цій карті, ну, так якби появиться. Ну, давайте попробуємо тепер зробити, ем, на що я сховала зараз, секунду. Тепер оцей три на три. Теж виберемо якусь ситуацію, секунду. Помішаю колоду. Будемо дивитися ту саму ситуацію, тільки іншим розкладом. Три, чотири. Єдине що, ну, оскільки я м- загадую ситуацію смерті, покладу її отак посередині одразу. Так. Е, ну що, все буде все одно окей. Одразу просто відповідаю. З'явиться, не з'явиться і що там, як там. Ну, дивіться, це карта було, є і буде, та? Що було? Була пара. Був мужчина там страсний, четверка пентаклів, ну, там трохи матеріальні всякі питання були замішані в їх стосунках, але один за одного трималися. Ну, тобто, Якщо розглядати оцей розклад, як те, що в голові, те, що відбувається, ну, та якби на фізичному рівні, це як відчувається, скажімо так, ситуація, а це, що є, е, ну, фізично, скажімо так, та, що людина робить. Е, ми дивимося на нього зараз, в даному, е, на, ну, в даному питанні ми дивимося на особу, на, на, на мужчину, на чоловіка. Що, що було, як він відчував? Відчував собі пару, ділився, зустрічі, свідання і всі діла, стосунки так, як має бути. В голові думав про, про свої там ті страсті, тягу там в її сторону, так? На ділі фізичному, що тут? А, вам не видно, вибачте. На ділі фізичному четверка пентаклів. Ну, е, на рахунок матеріального трохи скрутно, трохи тяжко, е, звичайно, там було. Ну, я знаю просто ситуацію. Ну, і плюс, ну, скажімо так, це коли ти з людиною, бо тобі добре, тобі комфортно, і ти не хочеш її від себе відпускати. По хороших картах. Якби були погані карти, ну це я вже зразу для учнів говорю, четверка пентаклів говорить, що е, з тобою комфортно, я з тобою є, але це чисто через оцей мій, скажімо так, матеріальний якийсь е, комфорт, через мою звичку, привичку, от через отаке. Це якщо погані карти. Але тут хороші карти, тут в мужчини є тяга, тут є пара, і на фізичному рівні просто трохи були матеріальні проблеми. Це що було. Тепер дивіться, що є от по карті смерті. Та? Зараз от така ситуація, я спеціально її поклала на теперішню, тому що ну, тепер зараз воно відбувається, та мрачно, непонятно. І дивіться чому. Тому що мужчина гуляє, знову ж таки, по цьому розкладу те саме випадає. Він зараз в собі розважається. Це не обов'язково інші жінки, щоб ви розуміли по тройці чаш. Це є поринутися, погрузитися в розслабуху, в розважання якесь, розумієте? Він може сам бути, може з друзями бути, ну, неважно з ким, але людина розважається. На фізичному рівні тут є сімерка пентаклів. Чекає, не дзвонить, чекає. Чому? Ну, тому що він гуляє, немає, немає сенсу, розумієте, дзвонити і тільки конфлікти будуть же через це. Тобто на фізичному рівні він чекає. Це є тру, це є нелегке очікування. Це коли ти хочеш результатів і поскорше, коли ти хочеш, щоб ті результати були класні і, і чим ліпші. Тобто, розумієте, він нічого поганого такого так якби, ну, не робить в тому очікуванні. Він сам в ньому мучиться. По сімерці пентаклів ця людина очікує в, ну, таке неприємне очікування результатів, щось воно не подобається, час затягується, результати не такі, які хочеться. І ти от чекаєш на, на щось краще. І він чекає на кращий, скажімо так, якийсь момент, щоб поговорити явно. Тут просто через оці розважухи. І що буде далі? Ну, тут дама, звісно, включить злость, напевно, якусь обіду, чи що, бо дама мечей буде гостро, там йому своє фу висказувати після того, як він появиться, явно. Тут ще може бути, тут імператриця. Карту можна уточняти, можна ні. Я просто знаю, що там в картах там присутня ще мама. Ну, тобто, скоріше всього, це, ну, скажімо так, ем, Його мама. Якщо ні, добре, дивимося, уточняємо, що ця карта може за собою нести, що вона означає. І тут дивіться, ну, витягнула дві карти, нехай буде дві. Тут нічого поганого. Тут далеко, ота жінка, він до неї має купу емоцій. Скорше всього, що це вона в нього в голові. Цариця, імператриця, сама ліпша, і, і мама, ну, тому що вона і мамою також, ну, тобто, чудесно, тобто, що в голові? Тобто ми отут дивимося, що в голові в особи, на яку ми дивимося. Тут в голові його страсті, тут в голові гулянка, тут в голові сама ліпша, ота, скажімо, особа. Так? Вона потім буде давати йому трохи прочухана, тобто він про неї думає, яка вона чудесна і прекрасна, розумієте, по імператриці. Це от імператриця, це от, от моя цариця, я для неї все на світі, вона мені і мама, і сестра, і, і коханка, і всі там іпостасі жінки, розумієте? Тобто, ну, це погляд на, на жінку, ну, так, такий, знаєте, боготворить він там її, та? Оце він про неї собі думає. Ну, вона, правда, дасть йому трохи потім тягла, трохи десь там його на, на, насварить, може пообіжається, по дамі мечей, це така жорстка даміця, яка вискаже йому. Але на ділі, що буде? Тут буде і примирення, прийме, ну, така приємна розмова, паж чаш, тобто на зв'язок вийде по-любому. Тобто основне питання стоїть, чи вийде на зв'язок і чому він на нього не виходить. Все, все, чи, чи все було окей, чи може щось там не так. Ну, тобто так питання, та, по-різному звучать. Все було добре, зараз не виходить на зв'язок, тому що загуляв, але вийде на зв'язок, бо вона для нього сама ліпша, сама прекрасна, будуть приємні розмови, правда, вона трохи буде жорстко себе е, вести. Ну, окей. Надіюсь, ви зрозуміли, як ці карти можна, як цей розклад робити от по ці три лінії. Зверху це, що в голові, це ситуація, як відчувається, яка є, а внизу це фізичні наші та якби дії, що, що людина робить, на чому стоїть, скажімо так. І так само, що було, є, буде. Можна поєднувати між собою карти, в залежності, по якій схемі карти з вами працюють. Знову ж таки, буває таке, що там, припустимо, треба поєднати дві карти, а третя – це є результат. Та? Чи може бути перша відповідь, дві наступні її пояснюють. Чи от центральна відповідь, пояснюючи оці, ну, зліва справа карта, ну, в даному випадку зверху знизу. Тобто в кожної людини є певна своя схема, по якій працюють з вами карти. Не всі працюють по три карти, розумієте? Для когось це взагалі через кому. Тобто може бути таке, що спочатку це, потім це, потім то. Розумієте? Ну, чи це, це, потім, ну, через кому, так якби, чи лінійно, ну, по-різному. Але, надіюсь, ви розберетеся. Кілька таких розкладів собі зробите на якісь свої події, на свої дні, на свої ситуації, на своє особисте чи на роботу. І зрозумієте, по якій схемі в даному розкладі, скажімо так, працюють з вами карти. Я говорю вам по, по своїй схемі, як мені цей розклад заходить. І так, всіх вам благ, всього найкращого. Надіюся, я вам змогла допомогти.